З нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас. Висловлюємо співчуття всім родинам загиблих, поранених, пораненим бажаємо швидкого одужання. Розкажіть, будь ласка, якою є станом на тепер ситуація і які все ж таки наслідки цих руйнувань?
Перш за все, це знову прецедент, коли ворог вдень серед білого дня обстрілює кабами обласний центр міста Запоріжжя. А наразі ми маємо інформацію про 7 влучань кабами по території міста Запоріжжя, більшість з яких безпосередньо влучила в житлову забудову. Перш за все, пошкоджено багатоповерхову будівлю, 14-поверхову будівлю на вулиці Космічній, це центр одного з мікрорайонів. Там постраждала велика кількість людей, яким надана медична допомога. Насправді, дякуючи Богові, жодна людина не загинула, всі врятовані нашими рятувальниками та поліцейськими. Також є щонайменше 3 локації приватного сектору, де ворог зруйнував щонайменше 10 приватних будинків, які повністю зруйновані. Також частина людей була поранена, їм надається медична допомога. Ворог поцілив по каналізаційній насосній станції нашого місцевого водоканалу, де вбив одну людину, співробітника, який під час обстрілу працював на автовишці, і також ще одну людину поранив. Також ворог поцілив по одному з промислових підприємств міста Запоріжжя, де також зробив багато біди. Тож сьогодні можемо констатувати той факт, що 7 разів ворог обстріляв кабом безпосередньо місто Запоріжжя, 25 людей звернулися за медичною допомогою, в тому числі звернулася за медичною допомогою 12-річна дитина, в неї надскладна гостра реакція на стрес безпосередньо. 8 людей наразі знаходяться в лікарні, 2 знаходяться в вкрай тяжкому стані, медики наразі надають медичну допомогу, 6 знаходяться в тяжкому стані. Я дуже впевнений, що наші героїчні медичні працівники зроблять все можливе, даби наші мешканці одужали. Загалом ми бачимо, що є пошкодження більш ніж 50 будинків. Частково це багатоповерхова житлова забудова, це приблизно 5 багатоповерхівок сьогодні постраждало, і більш ніж 45 – це приватних будинків одно-двоповерхових, які або зруйновані, або частково пошкоджені. Комунальні служби наразі вже включилися в процес Ліквідації наслідків. Перш за все, наш план – це за максимум 2 дні повністю забити всі вікна ОСБ, ті, які сьогодні зруйновані, для того, щоб в подальшому вставити повністю нові вікна. Також комісійно вже розпочали фіксування наслідків, щоб оформлювати матеріальну допомогу, також допомогу в оформленні сертифікатів є відновлення. Також наразі соціальні служби працюють щодо пропозицій з розселення нашим мешканцям, тих, хто залишилися без житла, і також надання гуманітарної всілякої допомоги.
Шестеро поранених, один загиблий в Запоріжжі. Я роздивляюся світлини людей, які тут на ганку після цієї атаки зі сльозами на очах в своєму домашньому одязі сидять. І у мене, пане Іване, після дня сьогоднішнього, і тут очевидна історія по Херсону зранку, по людям на ринку, по Запоріжжю вдень кабами. Тобто очевидна історія, росіяни б'ють, аби просто бити, і б'ють туди, докуди можна дотягнутися. Тобто це, очевидно, сьогоднішній день, це не воєнні цілі. І зрозуміло, що тут їм відсіч і дати по зубам можуть дати тільки військові. І зрозуміло, що цей день сьогодні як привід нагадати цивільним, що від них також залежить, як посувається ця лінія фронту. Але от у вас, як у очільника Запорізької обласної військової адміністрації, емоції які? Каби по Запоріжжю, все. Це стало за останній тиждень історія, яка повторюється щодня. Тобто Запоріжжя стає небезпечним містом. Ви б, якщо б не були очільником, ви б закликали людей, якщо їм є кудись приїжджати, переїжджати чи ні? Інші слова ви зараз хочете озвучити в нашому ефірі. Тоді які?
2,5 роки Запоріжжя є небезпечним містом, і воно знаходиться в 15 кілометрах від лінії фронту. Коли розпочалися вибухи в місті Запоріжжя, я був безпосередньо поблизу лінії фронту, вітав наших захисників, хто боронять Запорізький край від просувань ворога. І у військових є абсолютно чітке думки, чому ворог так робить, обстрілюючи кабами наш обласний центр. Тому що вони не мають можливості просуватися на запорізькій лінії фронту, то вони таким чином показують свою начебто перевагу в потужності, в міці, і саме тому обстрілюють цивільне населення. В них немає сил боротися з нашими військовими. Що стосується закликати виїжджати чи ні, я закликаю реагувати на повітряні тривоги. Я закликаю переходити в укриття. Сьогодні, на жаль, немає в державі Україна безпечного місця. Ворог обстрілює всі області, всі міста. І сьогодні багато людей виїжджало за ці 2,5 роки, хтось виїжджав за кордон, але всі повертаються в себе додому. І тому ми маємо всі бути згуртовані навколо допомоги військовим, реагувати на повітряні тривоги, думати про себе, рідних та близьких, як захистити. І ворог і хоче, щоб ми всі виїхали звідси, але ми точно йому це не подаруємо.
Пане Іване, як в цих умовах зараз готуєтеся до холодів?
Готуємося, закуповуємо або отримуємо від наших міжнародних партнерів додаткові генератори, будуємо додаткові когенераційні установки також завдяки нашим міжнародним партнерам. Наша задача – це цієї осени отримати додаткових 30 МВт додаткової генеруючої потужності. Цього вистачить для водопостачання та теплопостачання. Ми розпочали офлайн освітній процес, і це також про безпеку, тому що дітям точно значно безпечніше знаходитись в укриття і здобувати освіту офлайн, ніж знаходитись на 9-му поверсі багатоповерхового будинку. Тому тепер генерацію ми маємо підвести і в школи, тому що навіть коли погодинно будуть відключати школи, вони мають бути з електрикою. Тож будуємо також пілетні котельні. За рахунок донорів отримали чергові 7. Наша мета – підключити їх, під'єднати до опалювального сезону. Тож мейнстрім, навіть якщо світла не буде, ми маємо бути з теплом та водою. Ми точно протримаємось цю зиму.
Ви хочете зараз конкретні бригади відзначити, які працюють на Запорізькому напрямку, кого ви сьогодні вітали, чи просто хочете всіх захисників і захисниць привітати?
Звичайно, ми хочемо привітати і всіх захисників і захисниць, тому що на Запорізькому напрямку не лише 10 бригад є основних, а велика кількість приданих підрозділів до цих бригад. Це і бригади територіальної оборони, яка 110-та, наша Запорізька, і багато людей з окупованих територій наразі боронить. Це і 128-ма Закарпатська, яка боронить, це і 33-я, яка нещодавно прийшла до нас. Всіх ми маємо всіляко підтримувати для того, щоб в них була наснага і натхнення боротися за нашу землю.
Дякуємо, Іване. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.